Всім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на уроці історії для шостого класу. Упродовж шести останніх уроків ми з вами обговорювали виникнення міста Рим та його перетворення на величезну світову державу – Римську імперію. А сьогодні підіб'ємо підсумки з теми «Давній Рим за царської та республіканської доби». І для цього створімо лінію часу. Ви можете створити власну таку, доповнивши її подіями, які вважаєте важливими та цікавими для історії Риму. Перша позначка, з якої почнеться наша лінія часу, двадцять перше квітня сімсот п'ятдесят третього року до нашої ери. Цього дня, згідно з легендою, брати Ромул і Рем заснували місто. Саме від цієї дати римляни вели своє літосчислення. Спочатку Римом правили царі, які мали необмежену владу. Загалом їх було семеро. Перший, вже знайомий нам Ромул, а останній Тарквіній Гордий. Називався цей період царським і тривав з сімсот п'ятдесят третього до п'ятсот дев'ятого років до нашої ери. Усе населення Риму поділялось на патриціїв і плебеїв. Патриції мали право володіти землею і брати участь у народних зборах. Їх була меншість. Плебеї таких прав не мали, їх була більшість. Між патриціями та плебеями точилася боротьба. Римляни займалися сільським господарством, ремеслами, поволі розвивалась торгівля, поступово виникає культура, релігія та мистецтво. У цей час Рим ще не був великою державою, його територія обмежувалась містом і околицями. Останній цар був надзвичайно жорстоким та неодноразово ставав фігурантом скандалів. Тож римляни не воліли терпіти такого ставлення і вигнали царя та його сім'ю з міста. Так завершився у Римі царський період. Наступний період отримає назву Римська республіка і триватиме з п'ятсот восьмого року до нашої ери до двадцять сьомого року до нашої ери. На екрані зображено сучасний люк у Римі. Абревіатура на ньому розшифровується як Senatus Populusque Romanus, а перекладається як Сенат і люди Риму. Саме ця фраза стане символом Римської республіки, а потім і імперії. Вона визначає основи могутності Риму, його закон та людей. У цей період у Римі відбулось багато змін. Влада тепер не була у руках однієї людини. Натомість виник сенат, народні збори та згодом народні трибуни. А очолював усе це не один цар, а двоє консулів одночасно, які правили лише один рік. Але ми пам'ятаємо, що цей устрій важко назвати демократичним, оскільки жінки та раби жодних прав не мали. Крім того, права плебеїв та патриціїв були далеко не однаковими, що і призвело до боротьби.
Аби запобігти внутрішнім конфліктам, було укладено закон дванадцяти таблиць. Крім того, у цей період Рим починає активно розширювати свою територію. Основою армії був легіон. Легіон поділявся на маніпули. Такий підрозділ налічував шістдесят-сто двадцять воїнів. Мобільні загони успішно билися не лише на рівнинах, а й у лісах, горах, не ламаючи при цьому строю. До середини третього століття до нашої ери римляни завоювали увесь Апеннінський півострів. На цьому Рим не зупинився. Тепер у нього на дорозі стала могутня морська держава того часу – Карфаген. Між Римом і Карфагеном відбулось три війни. Перша Пунічна війна тривала з двісті шістдесят четвертого по двісті сорок перший роки до нашої ери. Це була війна на морі. Розгорнулась через бажання римлян заволодіти Сицилією. Римляни створили свій могутній флот та перемогли у війні на морі. Було укладено мир, згідно з яким Карфаген мав сплатити римлянам вісімдесят чотири тонни срібла, повернути полонених римлян та цілком віддати Сицилію. Друга Пунічна війна тривала з двісті вісімнадцятого по двісті перший роки до нашої ери. Карфаген прагнув повернути втрачене і розпочав нову війну. Війська карфагенян очолив талановитий полководець Ганнібал. Він повів величезну армію через Альпи. Але карфагеняни не мали підтримки підкорених Римом міст. Війна на чужій території виявилась надто виснажливою. Карфаген програв. За умовами нового миру карфагеняни мали виплатити утричі більше срібла, ніж після першої війни, втрачали увесь свій флот і бойових слонів та віддавали усі свої колонії. Третя Пунічна війна тривала з сто сорок дев'ятого по сто сорок шостий роки до нашої ери. Після поразки Карфагену завдяки торгівлі вдалося відновити сили. Це не влаштовувало римлян, тож вони взяли Карфаген в облогу і зрештою захопили його. Місто згоріло практично вщент. Карфаген було знищено, а Рим отримав цілковитий контроль над Західним Середземномор'ям. У сто сорок шостому році до нашої ери римляни завершили підкорення Греції. Також завоювали Іспанію, Італію, Понтійське царство, Вірменію, Сирію і Палестину. Отож, у другому столітті до нашої ери Рим перетворився на велику середземноморську державу. У тридцятих-двадцятих роках другого століття до нашої ери Тиберій та Гай Гракхи намагалися провести реформи для зменшення напруги у суспільстві. За головну мету вважали роздати землі збіднілим селянам. Обидва трагічно загинули, але їхні реформи дали результати. Значна кількість селян отримала земельні наділи. Звісно, що усіх проблем Риму це не вирішило. сімдесят четвертий — сімдесят перший роки до нашої ери відбулося повстання рабів під проводом Спартака. Це повстання було настільки масштабним, що створювало пряму загрозу Риму. Лише через три роки вдалося його придушити. Після повстання Спартака у Римі загострюється суспільне протистояння, а також зростає роль воєначальників, чим і скористався Гай Юлій Цезар.
У шістдесятому році до нашої ери Цезар уклав угоду з Гнеєм Помпеєм і Марком Красом про захоплення і розподіл влади та боротьбу із Сенатом. Цей союз дістав назву Першого тріумвірату. З часом Крас помирає, а Гней Помпей вирішує взяти всю владу у свої руки. Це не влаштовує Цезаря, тож він на чолі легіону перетинає Рубікон. Відбулось це десятого січня сорок дев'ятого року до нашої ери. В результаті Цезаря проголосили диктатором у сорок дев'ятому році до нашої ери. Пригадаймо, в яких випадках закон республіки передбачав призначення диктатора. Правив Цезар чотири роки. За цей час він здійснив низку реформ. Римляни його любили та поважали, а от вороги дуже боялись, що Цезар спробує поновити царські порядки. Тому вони вдались до змови і вбили Гая Юлія Цезаря. Це відбулось п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери. У місті почались бунти, змовники змушені були тікати, а Рим знову поринув у відчай та паніку. Республіка вже не оговтається після такого потрясіння, і з часом Рим перетвориться на імперію. Але про неї ми поговоримо трохи пізніше. Отже, ми пригадали усі важливі події цього періоду і утворили власну лінію часу. Завдяки інформації з інтернет-ресурсів та підручника ви можете додати до своєї лінії часу багато цікавинок. Наприклад, дату проведення перших гладіаторських боїв, винайдення першого у світі фастфуду, так, це було у давньому Римі, та багато іншого. А я прощаюсь з вами. До зустрічі!